Всім привітики! Ловіть нові ідеї для смачного та простого меню. Що ми готували, це було меню не одного дня, а декількох днів. Просто на замітку ловіть собі. У мене було дві тушки хека, я відділила від них філе, один такий невеликий кабачок і два шматочка хліба. Я його заздалегідь замочила і все пропустила через м'ясорубку. Рибку, кабачок та хліб. Будемо додавати спеції, ваші улюблені. У мене це сіль, перець та хмелі сунелі. Та 2 столових ложки паніровочних сухарів. Якщо немає, можете замінити мукою або звичайною, або замінити кукурудзяною мукою, теж дуже смачно. Все перемішуємо разом до однорідної маси, це будуть такі котлетки, дуже смачні і навіть не дуже чути, що там є риба. Діти з'їли з задоволенням, хоча їм рибу запихнути дуже важко, я вам скажу. А ось це з'їли з великим задоволенням. Також будемо панірувати в сухарях та в муці. Все гарно сформували і обсмажуємо з двох сторін до повної готовності. І такі прості та смачні, дуже соковиті виходять котлетки. Далі будемо з вами готувати теж з кабачка. Кабачок в ділі, бо саме сезон. Потрібно два таких середніх кабачка, 200 грамів фаршу, одна морква середня і одне яйце. Сіль, перець, все за смаком. Додаєте все, що любите, і перемішуєте. Найкраще перемішати рукою, бо ложкою у мене прям не виходило. Не виходило, тому перемішала я рукою. Ось така маса у мене вийшла рівномірна. Якщо у вас кабачок дуже водянистий, то можете віджати ось цей сік, а потім вже готувати, щоб не було зайвої ось цієї вологи, соку. Викладаємо у формочки, в яких будемо запікати. Я взяла в дві, але можна і в одну. У мене просто дві таких маленьких. Нарізаю скибочками помідора, можна додати ще перець, теж буде дуже смачно, 180 градусів, буквально півгодинки 40 хвилин, і все запеклося, пропеклося. Посипаю ще сиром, 2 хвилинки в духовку, і це просто дуже смачно. І така ідея для вечері, для обіда. Смакота дуже просто, я дуже люблю все, що готується просто і смачно. Давайте з вами ще приготуємо торт за новим рецептом. Я такого ще не готувала, це вперше, але скажу вам, що для різноманіття можна і приготувати. 1 столова ложка меду, 100 грамів вершкового масла та 2 столових ложки сметани. Все разом розігріваємо в кастрюлі на невеличкому вогні, даємо йому всьому перемішатися і буквально 5 хвилин потрібно, щоб все це розтало і трішки покипіло. Періодично помішуйте, щоб нічого у вас там не пристало до дна. Коли воно вже почне ось так кипіти, як це робить у мене, будемо додавати одну чайну ложку соди, гашену оцетом. У мене яблучним оцетом. Все перемішуємо, дивіться, щоб у вас нічого не втекло, бо починає дуже сильно шипіти. Ще так 5 хвилин, потім даємо трішки охолонути, щоб було кімнатної температури, і додаємо 3 яйця. Я додавала поступово, бо боялася, щоб вони у мене так не звернулися. Але маса трішки охолола, все перемішується. І я ще можу вам сказати, що цукор додавайте за своїм смаком. Я додала 5 столових ложок, було в рецепті, але було так трішки не дуже солодковате, <laughs> не дуже солодкі були прям коржі, такі були нейтральні. Я думала, що за рахунок меду буде більш солодше. Я би зробила трішки солодше. Також додаємо борошно. У мене пішло на ось цю всю масу 15 столових ложок. Я просіяла і додала. Все гарно перемішала. Тісто має бути таким трішки рідким і не дуже сильно густим. Густішим, чим на млинці, але не дуже таким прям густим, тому що ми будемо випікати ці коржі прямо на пергаменті і виливаючи їх на пергамент. Я ще так, за таким рецептом, кажу, не готувала. Зазвичай я роблю ці коржі, такі розкатую, потім вирізаю і тоді готую. Але цього разу для різноманіття спробувала саме цей рецепт. Ось так застилаємо пергаментом і формуємо такий так званий корж, не дуже, щоб він був товстим, щоб він був тонким, бо все ж таки ще трішки підніметься за рахунок соди, буде такий більш пишний. І вони дуже швидко готуються, 180 градусів, дивіться, щоб там у вас нічого не пригоріло, і дуже гарно вони відстають від пергамента. Також у мене є 300 грамів сметани жирної, самої жирної, яка була в магазині, цукрова пудра 130 грамів, і все разом збиваємо блендером чи чим там у вас є, міксером. Гарненько збиваємо до однорідної маси, щоб перемішалося все разом. Додати ще можна, щоб не було настільки солодким, можна додати декілька грамів або лимонної кислоти, або трішки лимонного соку, щоб зробити не таким солодким. І додаю такий загущувач сметани або загущувач вершків. Ще збиваю буквально хвилинки 3-5 і ось такий сметанний крем готовий. Зазвичай я готую саме його так, бо в рецепті було трішки інше, але мені не вистачило інгредієнтів, тому я приготувала ось так. Просто сметанний крем і ось ці коржі, дуже смачно, все перемастили, і такий, можна сказати, тортик до чаю готовий. І у мене ще був шматочок такої свинини, це була животина або підчеревина, я ось вже не пам'ятаю, що там я саме брала, але буду запікати. Сіль, перець, соєвий соус, у мене ще солодкий чилі. Заздалегідь я ще це м'ясо поставила у воду буквально десь на півгодинки, щоб воно так відмокло. Все мариную, ставлю в такий рукав для запікання, чекаю десь півгодинки, а якщо у вас є, то годинку, і запікаю 180 градусів, десь приблизно годинка і готово. Далі будемо з вами готувати смачний такий незвичний салат. Я побачила його на просторах інтернету і мені дуже сподобався. Мені він смакує, тому ділюся і з вами. Це просто та дуже ситно. Ось таку порцію салату з'їдаєш і прям дуже ситно. Обсмажуємо шматочки кабачка, також можна ще приготувати не з кабачків, а з баклажанів. З двох сторін у паніровочних сухарях. Тим часом будемо з вами готувати соус. У мене така паста є, але можна і без неї. Гірчиця, ще там був один зубчик часнику, гірчиця, соєвий соус, все дуже таке просто, можна цю пасту замінити арахісовою. Ну, не солодкою, а просто арахісовою пастою, але не солодкою. Оливкова олія і додаю ще трішки соєвого соусу, щоб було не таке густе. Все, соус наш готовий до цього салату. Це теж дуже смачно, гостренько, до таких кабачків, до такого салату теж дуже мені імпонує. Листя салату промила, нарвала на кусочки, помідор, огірок, можна додати ще болгарський перець, теж додавала, теж куштувала смачно. Додаю обсмажені вже кабачки, я їх поставила на серветку, щоб трішки забрало ось те масло, на якому воно смажилося. Поливаємо соусом і все, можна їсти, перемішали і безмежно смакота. Найпростіше, що я готую влітку, коли є вже свіжі овочі з городу вже в цьому сезоні, я готую Таку корейську моркву з бурячком. Додаю часник, трішки оцету, у мене яблучний, сіль, перець та цукор. І все гарно перемішую, додаю оливкову олію, можна яку там ви хочете, додаєте, все гарно перемішую, і це просто безмежно смачно до будь-якого гарніра, в прикуску до чогось. І я думаю, це ще й безмежно корисно, тому що тут всі овочі прям свіжі, всі овочі натерті і смакота. Далі давайте з вами будемо готувати кекси. У мене є помічниця, бачите, 2 яйця, і мені потрібно було 5 столових ложок цукру, але у нас пішло тут трошечки навіть більше. Додала ванільний цукор, додала пів чайних ложки розпушувача для тіста і 150 грамів розтопленого вершкового масла. Все перемішую і додаю, у мене пішло 11 столових ложок борошна. Просіяла, перемішала, потім цю всю масу поставили у формочки для кексів і випікали на 180 градусів приблизно 30 хвилин. Але пробуйте зубочисткою, пробивайте кекси, щоб не липло нічого до зубочисточки, і тоді вони будуть точно готові. Готовий результат я просто, скажу вам чесно, забула відзняти, а діти розтягнули кекси і швиденько їх поз'їдали. Далі я вам покажу, що готувала я свинину. Теж смачно, все дуже смачно. <laughs> Готувала пів годинки, проварила її і додаю овочі. Додала лавровий лист, цибулю, моркву, у мене ще був заморожений горошок. Ось такий у мене є зонтик з кропу, теж його сюди додаю і роблю соус до цього м'яска. Дуже смачно виходить, ну це для тих, хто любить таке солодковате м'ясо. Якщо ви таке не любите, то цей варіант не для вас. 1 чайна ложка меду, 1 чайна ложка солодкого чилі, також ложка соусу териякі або соєвий соус, гірчиця та 1 ложка кетчупа. Ну, можна до шашлика, можна лагідного, який там у вас є. Якщо немає, то може бути взагалі томатна паста. Все гарно перемішую, щоб все було до однорідної маси. Ну і додаю до нашого м'яса. Тушкую ще приблизно хвилин 15, щоб овочі приготувалися, щоб овочі притушкувалися і все готово. Дуже смачно, нам смачно, а ви спробуйте. Ось так воно виходить. Відварила ще макарошки та стушкувала молоду капусту з грибочками. Ну і найпростіше, що може бути, я ще готую різноманітні супи, такі взагалі прості та смачні. Всім дякую за увагу, дякую за ваші вподобайки.